Усім привіт! Я Олексій, і це моя молода команда випускників. Проведемо день разом зі мною.
And this is crazy, but here's my number. So call me maybe. It's hard to look right at you, baby. But here's my number. So call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy. But here's my number. So call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number. So call me maybe. Before you came into my life, I missed you so bad. I missed you so bad. I missed you so, so bad. Before you came into my life, I missed you so bad. And you should know that I missed you so, so. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number. So call me maybe. It's hard to look.
Ви побачили лише один день з мого життя.
Але насправді
Це довгий шлях.
Довжиною в 11 років!
Я вдячна своєму ліцею за те, що можу розкривати свої таланти.
Я вдячна за те, що я постійно задіяна.
Я вдячний за щирі емоції.
Я вдячний за те, що можу бути самим собою.
Я вдячна за якісну освіту.
Я вдячний за доброзичливих вчителів.
Я вдячна за неймовірних друзів.
Я вдячний за 11 веселих років.
Але всіх нас об'єднує єдине.
Любов до рідного ліцею!
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються.